Сьогодні ми на огляді у місті Мінькіна. Заходимо до наших гостей. Так, доброго дня!
Проходьте, привіт.
Дякуємо за запрошення.
Привет.
Альона.
Игорь.
Ігор.
Игорь.
Ігор чи Ігор?
Игорь, Игорь.
<laughs> Дуже приємно.
Правильно, Игорь.
Так, впускайте нас до себе.
Звичайно, проходьте.
То давайте я зайду.
Проходите, смело.
Проходь.
Це Мінькіна, так? Це біля
Минькиня, Минькиня.
Хорошо.
Мінькіня.
Да.
<laughs> Окей.
Минькиня.
Відразу запитаю вас, як далеко вам добиратися саме до центру, до Вроцлава? Тому що ми їхали, напевно, з хвилин 30.
Хвилин 30. Так як ми їдемо на роботу десь так о 10, 9, то вже пробок немає, то ми так і їдемо. Десь хвилин 30, 35 там максимум.
Як давно ви тут живете на цьому місці?
Год. Год уже живем здесь.
Більше, ніж рік, десь від серпня 24-го року.
Да, где-то в августе мы заселились.
Да, десь від серпня.
Ага, окей. Добре. Ви вже закінчили ремонт, я пам'ятаю, нам розказували, так, що у вас були теж свої
Да.
Да.
ці пригоди. І скільки тут квадратів?
40. Плюс огрудок получается еще 30 квадратов.
30 квадратів.
Да. Ну, плюс еще место в гараже и плюс
Окей.
Комурка.
комурка локаторска.
Ага, повністю все якби це.
Квадратов.
Ви тут орендуєте чи це ваше житло?
Наша, в ипотеку квартира.
А, в іпотеку. О, це інтересно.
Да.
<laughs>
<laughs> Тоді скажіть мені, чим ви займаєтеся?
У нас бюро перекладів. Ми займаємося перекладами.
Перекладів.
Так.
Що саме перекладаєте?
Все перекладаємо.
На які мови?
Більше 50 мов.
Більше 50 мов.
Так.
Я знаю, що Ігор у нас не українець.
Да.
Хто ти у нас по документах?
<laughs>
Я з Молдови.
З Молдови, але ти дуже теж і українською гарною говорив, я пам'ятаю.
Щось там вмію.
<laughs> Щось там вмієш, так?
<laughs> Щось там розумію.
А де ви познайомилися взагалі?
На роботі.
На роботі.
Ми колись підробляли, і ну, якось так вийшло, що ми познайомилися.
Так.
Ми в кейтерингу підробляли, і там і познайомилися.
Ага.
Це було десь у 2017 році.
Так.
Окей.
Вже давно тут.
Там, і ми вже <laughs> з того часу разом.
Ігорю вже все ясно, такий, да, все ясно.
Так.
<laughs> Давайте тоді зробимо огляд. Тут у нас коридор.
Добре.
Скільки ж раз квадратів тут?
Да. В самом коридоре или во всей квартире?
Ну, маленький.
Вся квартира.
Я так закрою. В самой квартире 40 квадратов.
Угу.
А коридор мы ничего не меняли от застройщика. Все как было, так как ихняя планировка была, так в принципе и осталось.
Угу.
То есть где должна была быть мебель, она там и есть в принципе.
Це забудова, так? А скільки коштує така шафа?
Я могу сказать общую сумму за всю мебель, получается, в коридоре, в ванне и в спальне, потому что мы делали частями. Сколько конкретно стоит этот шкаф, я не знаю. Ну, то есть знаю общую сумму за три комнаты.
Ага.
Да, то есть отдельно делалась кухня, Отдельно делалось все остальное. Сначала мы сделали кухню, посмотрели, как делают ребята мебель, нам понравилось, и мы
Ми перевіряли просто.
Ага.
заказали уже после этого все остальное.
Окей, не жалієте, що чорний колір, не видно тут жодних п'ятин там?
Нет, это антитачевое покрытие.
Ні, ну трохи видно,
Ага.
Иногда остаются следы, но в принципе.
звичайно. Все рівно сліди залишаються, але в принципі, так як ми тут не дуже багато готуємо, то, ну, нам окей.
Да.
Тобто в більшості ви їсте на місці, в офісі?
Ну, так, якщо і приїжджаємо пізно ввечері.
Да, в принципе, мы с утра уезжаем, возвращаемся вечером.
Угу.
Безусловно, что-то готовим, но.
Я вже бачу тут креветки.
<laughs>
<laughs>
То для гостей.
Так?
Зробили вигляд, що готовимо вдома.
Да.
Окей. Тут після коридору вхід до ванної, так?
Да, можем зайти посмотреть. Так оно все выглядит.
О, класно, така симпатична ванна, така вся.
Да, мы все подбирали, в принципе, в одних стилях.
Це таке якби за спеціально притемнене скло.
Да, просто притемненное скло душевое.
Угу.
Ванной мы никогда не пользовались на съемных квартирах, поэтому мы, в принципе, ее и не делали никогда.
Угу.
Не планировали делать.
Окей. Чи були якісь.
Все в одном стиле, все темное, под дерево.
А, це також забудова, тут собі можна там відкрити.
Да, здесь все встроенное, то есть это все шкафы.
Ігор, покажи свої духи, якщо вони є.
<laughs> Здесь не все мои.
Там перемішані, там перемішані.
Там все перемешано, там многие духи подходят и девушкам, и парням, такие смешанные ароматы.
Угу. Окей, тобто ви по плануванню взагалі нічого не міняли, ви так як
Ні, нічого.
Не, единственное, что, да, меняли, это немного передвинули унитаз влево, чтобы здесь поместился шкаф и вот эта вся полка.
залишилося, так і зробили. Угу.
Ага, і сушилку ми переносили.
Потому что, да.
Ну так.
И вот эта сушилка должна была быть здесь, мы ее перенесли на ту сторону. Это единственное, что мы меняли.
Угу. А як вам справляється сушарка і
Супер.
Это было лучшее решение,
окрема ця?
Ми всім рекомендуємо.
определенно.
Сушарка — це просто найкраще, що можна було придумати.
Да. Особенно когда час.
Особливо зараз. Тому що холодно, наприклад, коли рушники якісь там, постіль, ну то ти просто там витягнув, переставив і там, не знаю, година-дві воно все сухе, і ти там вже його складаєш.
Угу. Ну і найважливіше БД, видно відразу, що зробили для себе, під себе, тому що, ну, я думаю, практично немає квартир, які мають БД зроблені.
Тому
Практически, да. Ну, мы делали
І класно, що тут є така.
це теж дуже зручно.
квартиру для себя.
Тут у нас є такий цей підмур, який не дає воді втікти всередини.
Да. Мгм. Все верно. То есть поменялось это, еще просто подняли вот эту вот часть, где купаешься, грубо говоря, и отделили.
Класно. Угу. Окей. Тут у нас хто?
Спальня.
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 Запрошуємо.
Запрошуємо, давайте.
Заходит Марк.
Так, тут у нас ще один сьогодні оглядач.
Заходи.
Де він?
Привет.
Привіт!
Заходи.
Заходь.
Проверяй.
Вже ми теж прийшли огляд зробити.
Привет.
Так, тут у нас Спальня.
Тут, в принципі, нічого лишнього немає. Ліжко і шкаф.
Все минималистично, все очень.
А що більше потрібно? Ви тут двох живете, так?
Так, ми живемо вдвох.
Да. Ну, в том смысле, что там никакие дополнительные полки, там комоды и так далее у нас больше.
Ну і телевізора у нас тут немає.
Да.
Чому немає телевізора?
Що в більшості вдома ми працюємо, а він нам заважає. Тому якби там є телевізор, а тут ми
Да.
Класно, що тут сонячна сторона.
приходимо просто спати.
О, у вас травичка.
Не покошена.
Чуть-чуть не покошено, да.
Ну нічого, але.
Мы чуть-чуть не успели.
Я пам'ятаю, ви розказували, що у вас був якийсь факап з огрудки.
А все зробили вже.
Да.
А що було не так?
Но на самом деле такое иногда бывает, когда застройщик делает как раз такие огрудки над гаражами.
Гаражами. У нас же там внизу гаражі.
И зачастую получается так, что где-то они немного ошибаются, и у них там иногда начинает протекать в гараже. Вот они некоторое время, полгода буквально здесь все раскапывали, перекапывали,
Угу.
Да.
меняли эту изолацию.
Прям під вікном там тут кожен ранок.
Да, чтобы.
З 7 ранку, і так, коли ми виходили на роботу, якраз це все тоді робилося.
Да. Но они решили этот вопрос после пару писем и типа, так скажем, угроз, типа, что мы хотели бы уже пользоваться своим огрудком, то они закончили это все, в принципе.
Так, вони все зробили. Да.
Поэтому сейчас он у нас есть.
Окей.
Правда, не покошенная трава. Ну ничего.
Ну нічого. А скільки коштує ця квартира, якщо не секрет?
Мы ее покупали за 337 тысяч.
Да, десь так, 337.
30, 337 плюс место в гараже, плюс коммурка Локаторская.
А скільки коштувало місце?
То есть все вместе вышло где-то 355, около того.
За все так.
355 тисяч.
Да.
Окей. І скільки у вас виходить оплата за кредит?
Плюс ми брали кредит, коли було доплата, оця 2.
Ви так далеко стали один від одного.
Да.
Я розумію, що ви разом працюєте вдома.
Да.
А мені, я вже так, знаєте, тиснуся до стіни.
Просто говорим мы это, разные эти, озвучиваем мнения.
Sorry, да. Ми взяли кредит 2%, тому
А, окей. Угу.
Да, мы попали под эту программу.
так, в нас ще є.
Угу.
Чому ми так далеко купили квартиру? Тому що тоді не було квартир, правда. Ми коли купляли, було дуже важко з квартирами, їх просто розкупляли.
Всі розкупляли.
Тяжело было получить кредит 2%, этот и
Так.
А в якому банку вам надали кредит?
просто М-банк.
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 Я давно там имею счет, и всегда зарплата туда приходила.
Напевно, із-за того, що в нього там рахунок.
Еще когда студентом сюда приезжал, я открывал там.
Угу. І на яких ви документах?
Я громадянин.
Громадянин України.
<laughs> Польши, Польши, Польши.
Польщі. Громадянин Польщі.
Да, у меня происхождение польское, то есть со стороны матери.
Угу.
Поэтому я давно здесь. И,
А в мене резидент.
Ага, ну так ви на хороших документах вам повинні видавати кредити наліво-направо.
да, у Алены резидент получается. Неправда, неправда. Нужно было тоже постараться, чтобы получить.
Ну так, треба було постаратися.
Когда был этот весь пик с кредитами и все хотели получить кредит 2%, то Нам с двух банков даже сказали, что нечего ждать, в принципе, потому что там очередь была на несколько месяцев.
Ну,
Капець.
Только после наш там дорадца уже сказал, что М-банк тоже, да, М-банк тоже приступает к этой промоции, и можно будет попробовать в М-банке, да, потому что М-банк сразу же не участвовал в этой программе.
просто в останні дні він це все зробив. Угу. А, він, до речі, не брав раніше, да, участь, а потім.
Угу, тут
Угу.
И потом получилось так, что буквально через пару недель мы получили ответ.
відмовився. Окей. Чи може плануєте, не знаю, переїхати в Вроцлав, продати цю квартиру?
Плануємо.
Серйозно?
Мы поняли, что мы немного далеко живем уже после, поэтому сразу
Плануємо, так. Ні, скажімо так, для тих, хто працює здальні вдома, це просто ідеальний варіант, тому що, ну, тут дуже гарно.
здание.
Десь вийти, прогулятися, там ліс, парк і так далі. Но для людей, які працюють в центрі, <laughs> їздити кожен день — це дуже важко.
Да.
Ну, це правда дуже важко. Тому ми вирішили, що ми будемо пробувати здавати квартиру, а якщо не вийде, то просто продамо.
Угу. Окей, то я тоді лишаю до вас контакти, якщо комусь потрібна квартира, <laughs>
<laughs> Дякую.
Да, на самом деле
оренда
Запрошуємо.
тот человек, который не зависит от Вроцлава, и мы надеялись, что мы не будем так зависеть от Вроцлава, потому что раньше я тоже не работал в центре Вроцлава, и не нужно было доезжать постоянно, приезжать.
Так.
Сейчас ситуация выглядит так, что каждый день нам нужно быть в городе, иногда еще суббота.
Так, десь 2 годинки ми витрачаємо на доїзд.
Да, и да, иногда так казалось, что там это время приезда домой будет казаться быстрее, быстрее, но все дольше и
на дорогу.
Все більше і більше просто кожний день.
дольше. Когда мы выезжаем вечером, то тяжело достаточно
Угу.
Так.
Окей.
добраться.
Ну, плюс.
Тяжело по времени, в смысле, что ты уже уставший, хочешь домой приехать, просто пойти спать, а получается, что ты еще
Так.
Окей.
тратишь время.
Добре, йдемо далі на кухню.
Йдемо далі.
Ходіть, там бачу, хтось бігає.
<laughs>
Напевно, мій син, поки він нічого не розніс.
Пусік.
Хто це в нас бігає? Хто вдома прибирає? У вас тут так чисто?
Чи чисто?
Дуже чисто.
Ми просто знали, що ви прийдете.
Но я все убирал.
Ти все прибирав, так?
<laughs> Тебе нравится здесь? <laughs>
Так. А в принципі, планування таке подібне до нашої квартири, тому що саме
Привіт, бабусь.
Что?
кухня теж така, знаєш.
Хватай этого зверя.
Кого ти побачив? А, звіря.
<laughs> Да, это наш Брутус, домашний питомец.
Він вдома.
<laughs>
Він нам допомагає, щоб було чисто.
Да, убираться.
Так.
Да.
Тут у нас квіти. Хто подарував квіти? Кому?
Це куми.
Это, да, подарили кумове Алене на день рождения прошедшее.
Угу. Окей.
Ничего здесь мы не меняли, все как было от застройщика по плану, так и осталось. Там, где была выведена там под раковину, там и
Пусік, ти такий сладкий.
Угу.
есть раковина. Там, где выведена была 380 под варочную панель, там она и стоит, в принципе. Мы ничего не меняли, ничего.
Угу. Тут забудовані у нас так.
Да, все меблі вбудоване, все.
Під вимір, так класно зроблено.
Да, именно так.
І все в стилі дерева.
Абсолютно. Да.
І тут ви собі готуєте.
Да, бывает иногда такое.
Користуєтеся ось цією штукою, що дає воду?
Да, Алена пользуется, я не пью холодную воду такую.
Влітку так. Так, холодна вода дуже дуже зручно. Але чесно, зараз би я не купляла вже такий холодильник, я би його купляла вбудований. Ну, робила би в сенсі вбудований, так, щоб не було.
Будований, а, щоб не було зроблений під цей, під. А, я навіть не замітив цього.
Просто первое время у нас не было мебели, и нам нужен был хоть какой-то холодильник. И пока мы делали всю эту мебель, мы купили такой холодильник, чтобы нам было удобно пользоваться. И он уже и остался, в
Угу.
Ну, так.
Сумарно, скільки вам обійшлися саме меблі під, як це називається, під вимір тут?
принципе, здесь. Под вымер 24. Около 45 тысяч злотых.
А тумбочку порахував?
Извиняюсь, эта тумбочка, это тоже все от них, около 47 тысяч злотых.
47 тисяч злотих.
За все, так.
Угу.
Да, не считая, конечно, техники, которая здесь.
Стіл також чи ні? Чи це окремо ви
Нет, это отдельно.
Ні, стіл це окремо.
Отдельно стол и стулья, это все отдельно, просто все подбиралось, чтобы оно было в одном стиле. Это Алена подбирала.
Диван цікавий. А скільки коштує такий диван?
Ми його теж на скидці знайшли. 2500.
2500. Ну, це хороша ціна.
Так. Але це була якась знижка, я не пам'ятаю, перед Новим роком щось було, там веб-продаж була, і тому ми купили.
Да. Да, это
Угу.
точно так же, как эта полочка, просто ребята нам сделали, грубо говоря, из оставшихся материалов, поэтому оно все одного цвета, поэтому она нам тоже вышла в адекватной сумме.
Угу. Скільки у вас є огород метрів квадратних?
30 квадратных метров плюс-минус
30 квадратних.
32, 32
получается. То есть чуть меньше, чем квартира. Можно выйти.
Ви на ньому проводите час?
Не,
Взагалі?
взагалі.
практически не. Можно обуть тапочки какие-то.
Та я без тапочок. Класно, ну не знаю, класно, не класно, що є дитячий майданчик. Думаю, для сімей це класно.
Думаю, для тех, у кого есть дети, классно, да.
Тут не дуже багато дітей.
Ага.
Да, не очень много детей. Но, в принципе, практически все квартиры проданы, сданы. Практически все люди здесь проживают.
А чи є у вас тут також, можливо, українці, молдавани?
Нет, молдаван здесь нету, я думаю, хотя я не интересовался, мне это не принципиально. <laughs> Вот, да, живут граждане Украины, здесь проживают. Ну, слышно по речи, в принципе, в нашем доме, в доме напротив. В принципе, здесь все эти четыре дома уже сданы, все в эксплуатации.
Угу. Якщо плануєте приїжджати до Вроцлава, то в яке саме місце?
Просто где-то ближе к центру. Вообще, без разницы, собственно говоря.
Без різниці?
И я, и Алена, мы на машинах, поэтому, уже сократив время доезда на 30 минут, нам уже будет намного легче.
В середньому 2 години, так, вам йде на дорогу, щоб.
Ну, с утра где-то час плюс-минус, и назад точно так же час.
Ну, тому що так, тому що.
То есть, если бы мы там работали как-то сдальне, то не приезжали во Вроцлав так часто, то мы бы, в принципе, не раздумывали.
Що ви порекомендуєте людям, які планують взяти іпотеку? Чи це варто і які, може, факапи, помилки ви допускали, щоб уникнути в майбутньому?
Определенно стоит. Лучше платить за свое жилье, чем платить кому-то за его ипотеку.
А як же ти прив'язаний до кінця життя, там, <laughs> як пишуть?
Это все ерунда.
Если ты хочешь, ты всегда можешь продать квартиру.
І з іпотекою також.
Если у тебя не получается ее выплачивать, то ты точно так же можешь ее продать. Никогда, мне кажется, цена на недвижимость не падает в последние года.
А на рахунок, власне, кредиту з 2% ви також маєте право її продати?
Мы можем ее продать, мы потеряем право до дофинансования и так далее. То есть с того момента, когда мы продаем квартиру или сдаем, мы теряем право получать дофинансирование от государства.
Угу.
Тобто, як тільки ми підпишемо договір оренди або продаємо квартиру, то зразу це право втрачається, ми вже, ну, в майбутньому не маємо його.
Да. Да. Если мы обманем государство, по крайней мере, так нам объяснял наш doradca финансовый, кредитовый, что если мы обманем государство и, грубо говоря, будем сдавать квартиру и не оповестим об этом государство, то с момента, когда мы сдали квартиру, и они узнают через какое-то время, нам нужно будет вернуть ту сумму, которую нам государство дало с момента, когда у нас заселились люди. То есть важным аспектом является то, что мы можем здесь провадить господарство родинне. Не просто, да, то есть мы здесь должны жить и провадить господарство родинне. Так мы это поняли, по крайней мере.
Угу.
Ну, так, да, так
Да.
Дуже, дуже цікаво.
нам сказали.
Но мы готовы уже потерять эти 2%, ой, потерять этот процент дофинансирования от государства, просто потому что получается, что мы много времени тратим, вот и все.
<laughs>
Угу.
Поэтому мы готовы уже его доплачивать.
Зрозуміло. Чим ви ще цікавитесь? В квартирі я бачу, ви, напевно, недавно заїхали. Скільки ви часу тут живете?
Рік?
Рік.
Рік, да.
Рік. Маєте ще якісь хобі, крім роботи? Бо я знаю, що ви роботоголіки, ви багато працюєте.
Путешествуем иногда.
Так, деколи в нас є <laughs> можливість подорожувати.
Да, иногда куда-то едем, куда-то что-то смотрим интересное.
Клас. І в Україну також, я пам'ятаю,
Больше по Европе.
В Україну дуже часто їздимо, так, в Україну часто.
ви їздили. Класно, класно, що є можливість поїхати відпочити по-українськи.
Дуже класно. Останній раз нам дуже сподобалось. Ми святкували Ігоря день народження там. Та нам там накрили такий стіл, <laughs> що ми просто, у нас очі розбігались. Ну, на жаль, тут такого немає.
Окей. Класно, супер. Дуже вам дякую, що показали свою квартиру, показали своє, як це, домашнє, не забув українську мову. Гніздо, домашнє гніздо.
Господарство, гніздо.
Гнездо.
Так, домашнє гніздо. Якщо комусь буде цікава оренда цієї квартири, або ж також хтось хоче звернутися по перекладах, то можете писати до Ігора по-молдавськи, по-українськи, будь-якою мовою він все зрозуміє. А вам
Лучше пишите Алене, она отвечает быстрее.
так.
<laughs>
Ще раз вам дякую. Ну і що, йдемо, будемо годувати мого сина. <laughs>
Йдемо.
Дякуємо.